Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Близнюки. Ми з вами сьогодні починаємо дивитися на ваш квітень, що вас там цікавого чекає. Давайте дивитися просто зараз. Ну, а якщо ви ще досі на мене не підписані, це, звичайно, дуже погано, але якщо ви підпишетесь, стане набагато краще. Ви маєте розуміти, що мій контент виключно для вас і виключно безкоштовно. Мені дуже хочеться вам допомагати у вирішенні дуже багатьох ваших питань. І єдине, що маленьке ви можете для мене зробити, це, звичайно, підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар під цим відео, для того, щоб мій контент мене надихав. А не знаєте, як завжди, то плакав подушку. Я вам скажу чесно, що березень місяць мене надихнув, тому що ви дуже багато ставили лайків і дуже багато переглядів саме на близнюків. Дуже вам за це вдячний. І тому ви отримуєте, заслугу, заслуговуєте отримати на квітень місяць, що вас там чекає. А квітень місяць, звісно, ой-ой-ой-ой-ой-ой, близнюки. Ви знаєте, я вам так скажу, вам в принципі не можна сказати, що у вас життя просто суперкласне в плані чого? В плані того, що у вас постійні якісь ретроградні Меркурії, розумієте? Ви наче народилися всі в ретроградний Меркурій. Але, розумієте, квітень місяць, він буде дуже багато руйнувати в вашому житті. І вам буде здаватися, що ці руйнації, вони просто вас морально е, знищать. Але повірте мені, ми тільки почали працювати над вашою енергією, ми тільки почали з вами дивитися на ваше майбутнє, і тому ці руйнації, вони мають відбутися у вашому житті, інакше рухатися далі ви не зможете. Дуже важко вам вирішувати ваше життя, тому давайте я вам буду розказувати, що там вас чекає. Ваша дву, двоякість така, подвійна така внутрішня якась а, тривога, вона, ви знаєте, вас то в позитивну сторону, то в негативну, але квітень місяць, він розруйнує всі ваші стереотипи. Він зруйнує абсолютно все, що як раніше ви жили. Ви просто офігієте. Я знаю, не треба мені казати, березень також був ще, ще той місяць, але повірте, квітень вам подарує ще багато чого цікавого. Як це буде проявлятися? По-перше, звичайно, це буде проявлятися у вигляді стосунків розруйнованих. Ви просто будете розчаровуватися в, люд-, в людях дуже глобально, і вам буде здаватися, боже мій, невже це моє життя? Невже це, ну, невже це для мене, невже це я, невже це про мене, і невже це в моєму житті відбувається? Не хвилюйтеся, нічого страшного не відбувається. Відбувається все так, як має бути. І навіть якщо ви бачите, що люди, які йдуть з вашого життя, максимально намагаються вам мститись, хоча я в принципі не розумію, за що вам мститись, ви не з таких людей, які будуть щось робити погане. Інколи вам дійсно, ви можете дійсно кудись влізти в не, не дуже гарну, таку, влізти в халепу, коротше кажучи, ситуацію, але в цілому сказати, що там прям у вас прям жах, що ви прям жахлива людина, е, я не на язик навіть не повернеться. Але чому ж так вам багато людей так заздрить? Чому ж так вам багато людей <clears throat> не може вам пробачити ваш успіх? Знаєте чому? Тому що ви дуже легко адаптуєтесь до будь-якої ситуації. Ви можете за дві секунди, тому що так як вас, у вас дуже класно розвинене і чоловіче, і жіноче, ви дуже легко розумієте людей. Ось прямо от бачите людину, і з нею за дві секунди можете спілкуватися. Ось ви бачите якусь задачу в вашому житті, ви за дві секунди її можете виконати, тому що ви така людина. Розумієте? І, звичайно, не всі люди можуть це простити, не всі люди можуть це, як то кажуть, морально витримати. Тому що якщо в їх житті не виходить, то тут, звичайно, нічого не поробиш. Ну, нічого страшного, як то кажуть, але вам буде всередині буде таке внутрішнє розчарування. Давайте подивимося на карту цього місяця. Загальна карта у нас це, ну, карта справедливості. О, не справедливості, карта Страшний суд. Про що я і казав? Готуйтеся до того, що будуть руйнації у вашому житті, що будуть підніматися якісь кармічні ситуації. У вас, якщо були там стосунки, якісь ще є стосунки, готуйтеся до, до того, що почнуть вилазити десь, знаєте, як з склепа, ці колишні, які будуть вас щось там від вас ще хотіти. Ну, звичайно, ви ж розумна людина, ви ж не зробите поганих кроків в сторону назад, правильно? Ви ж хочете рухатися лише вперед. Тому, будь ласка, давайте не будемо звертати увагу на колишніх, але ще повилазять зі склепу дуже багато ваших таємниць, які б ви хотіли заховати подалі. І це відбудеться спеціально для того, щоб ви нарешті рухалися далі по своєму життю, вперед, не зациклювалися на, на колишніх і на минулому в цілому. Давайте дивитися на загальний гороскоп для вас <clears throat> на квітень місяць. Перша карта, яка у нас випадає тут, карка, карта карка. Бачите, вже каркає вже. Карта трійка жезлів. Карта трійка жезлів в першу чергу говорить про те, що ваші енергії, ваші сили вже направлені на рух вперед. Тобто, щось відбуватися буде тако, таке, що е, прийде, як знаєте, як якийсь такий, е, як вітерець, теплий вітерець з якогось моря. Тобто якісь гарні новини, гарні зміни, гарні перспективи, можливо, навіть якісь пропозиції по роботі чи пропозиції по стосунках.
Е, виправлення дуже багатьох ситуацій. Так як це кармічний місяць у вас, і будуть підніматися кармічні аспекти, тому вам буде зрозуміло, якщо місяць пройде дуже добре, дуже добре і дуже емоційно класно, значить ви робите по життю все правильно. Якщо ж ні, знайте, що ви кармічно будете отримувати все те, на що ви заслуговуєте. І е, не дивлячись на те, е, знову ж таки кажу, не сприймайте е, буквально, не сприймайте на свій рахунок так, як будуть казати щось про вас люди. Знову ж таки кажу, я не просто так цю ситуацію вам про, про, про це говорю, тому що дуже багато людей думають, що якщо кармічно, наприклад, ти комусь погано зробив, то, то тобі кармічно повернеться погано. Це так. Але ви, вам не обов'язково е, може бути так, що ви комусь погане зробили. Ви навпаки, вам буде здаватися, що ви багато чого зробили хорошого для людини. А людина зненацька починає до вас ставитися як до, я не знаю, до ганчірки. <clears throat> Та це знаєте, про що говорить? Це говорить про те, що ви дозволили, дозволили цій людині до вас так ставитися. І кармічно воно буде програватися саме ось так. Тому я ще раз кажу, вам не обов'язково робити щось погане людині, щоб отримати від неї погане. Ви маєте навчитися до людей ставитися доволі скептично, доволі стервозно. Ви маєте цього навчитися. Дайте, як то кажуть, якщо вони думають, що ви погані, то дайте їм дійсно, е, покажіть, що таке дійсно погане. Я, звичайно, проти того, щоб ви там щось комусь е, мстили, чи що, це не про мене однозначно. Але ви <clears throat> вибачте, але ви маєте навчитися себе енергетично змінювати. Ви маєте це зробити. Наступна карта. <clears throat> Карта у нас сімка, сімка жезлів. Це говорить про те, що, ось подивіться, на якій, на якому рівні, зараз я так закрию, щоб там, ну, не видно нормально, на якому рівні стоїть ця людина. Ось подивіться, бачите? Це говорить про те, що ви дуже сильно в квітні підніметесь. Хоча мені здається, що ви вже піднялися енергетично. Але я думаю, що квітень ще більше добавить вам оцього вібраційно. Знаєте, коли людина знаходиться на одному енергетичному рівні все життя, наприклад, фінансовому рівні, е, йому дуже важко абстрагуватися, коли він... Йому легше абстрагуватися, коли він падає вниз, аніж коли він піднімається. Тому що йому здається, що він не заслуговує ці гроші, Наприклад, знайомиться з якоюсь людиною, яка не є аб'юзером, і, е, це, і, і ви починаєте шукати в цій людині якісь погані якості. Розумієте? Е, як це ця людина не аб'юзер? Як це ця людина не, не хоче від мене якісь там грошей? Як це так? То я хочу вам сказати, що якраз ви почали підніматися вібраційно і підніметесь. І ось не просто так я кажу, що стосунки з людьми будуть дуже напряжені, дуже такі напряжні енергетично. Не просто так. І звинувачувати вас у багатьох, у багатьох аспектах негативних будуть. Тому я хочу, щоб ви навчилися контролювати ці процеси, щоб ви навчилися себе захищати і не звертати увагу на всю ту нечисть, яка буде вас оточувати. Бо ви ж настільки хочете бути гарними для всіх, що інколи з цим гарним ви переходите всі межі, які потрібні і не потрібні. Я дуже мрію про те, щоб близнюки навчилися любити себе, поважати себе. І почали не слухати якусь, якийсь бред з просто нев, невміняємих людей, а почали щось робити з цим. Почали закривати ці шлюзи, через які е, просочується цей токсичний яд. Ви виросли з цього, ви вже можете енергетично піднятися вище цього. Ідіть далі своєю дорогою. Спілк... Якщо вас будуть оточувати навіть близькі друзі з таким токсичним енергетичним фоном, тікайте від тих людей, закривайтеся від тих людей, оточуйте лише тих, з тими людьми гуляйте, е, спілкуйтеся, з, з ким вам комфортно. Якщо навіть ви спілкуєтесь з цією людиною мільйон тисяч років, і ця людина для вас стільки всього зробила, скільки раз я це чую від інших людей. Але я ж бачу і розумію, що ця людина токсик, що ця людина знищує вас і вашу енергію. Що після ці... спілкування з цією, після спілкування з цією людиною ви відчуваєтеся дуже погано. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Вчіться відмовляти. Ну і знову ж ми переходимо до того, що дуже багато ви понабираєте на себе. Десятка жезлів говорить про те, що ви маєте розуміти, що ви самі не потягнете всі свої проблеми. Ви або їх делегуєте, або дозволите іншим вирішувати ваші проблеми. Хочеться, щоб ви почали любити себе так, як ніколи. Хочеться, щоб ви почали розуміти, чому в вашому житті така ситуація відбувається.
Хочу, щоб ви перестали е, сподіватися лише на себе і дозволили деяким людям у вашому житті, а такі будуть, перспективи йдуть до того, допомогти вам у вирішенні деяких проблем. Ви завжди знаєте, що ви можете звернутися до мене, ви можете мені написати, в мене всі посилання, мої контакти, все є, якщо вам потрібна допомога. Не будьте зі своїми проблемами сам на сам. У квітні особливо. Рухаємося далі. Фінансова карта у нас випадає якраз і говорить про те, що може бути так, що вам зараз потрібно своїми фінансами трошечки під, піджатись, так? Трошечки перестати <laughs> витрачати на все, що ви хочете. Я розумію, що для близнюка це взагалі нереально, бо близнюки люблять гроші витрачати, вони вміють, як ніхто, їх витрачати. Але все ж таки треба трошечки піджмякатись так енергетично, трошечки почекати, трошечки перечекати оцей, знаєте, такий внутрішній свій е, енергетичний фон е, фінансовий. І е, квітень місяць не місяць для того, щоб купляти щось супердороге. Е, треба трошечки поекономити, але знову ж таки розум, в розумних мірах, тому що е, я не, я не та людина, яка любить, коли щось економить на собі. От якщо ви відчуваєте, що ця річ, чи ця, <clears throat> я не знаю, будь-що, коротше кажучи, вам потрібно от в даний момент, і ви будете відчувати себе дуже щасливими, то, то тоді витрачайте на це кошти. Але не, це не має бути покупка, знаєте, ну, я хочу це, я хочу це, я хочу це. Щось одне обирайте. Постарайтеся все ж таки трошки економніше. Так, далі карта башні. І я вас одразу попереджав, ще поки карта башні не випала, я казав, що будуть руйнації. На самому початку. Ось вони якраз і випали вам в загальному гороскопі. Руйнації – це прекрасно. Знищиться буде все непотрібне. Це потрібно для того, щоб ви зрозуміли, що ваше життя іде щось дуже класне. Але із-за того, що ви не пускали в свій всесвіт, свою, своє життя ні класні події, ні класних людей, а ви тримались весь цей час за якесь погане, ну то всесвіт і скаже вам до побачення. Все, він знищить абсолютно все, що не потрібно для вас. Розумієте? Тому сфокусуйтеся, зберіться, морально розкрийтеся і почніть вже реально дивитися на цей світ іншими очима. Я вас дуже прошу, я вас дуже закликаю. У вас все, у вас все буде в майбутньому так, як ви хочете. Просто навчіться вже е, по-інакшому сприймати цей світ. Навчіться вже бачити його реалії. Хоча ви бачите ці реалії, але ви їх не сприймаєте.
Остання карта, десятка, ну дивіться, яка гарна карта, вам на фінал випала. Десятка пентаклів, ну це ж просто нереальна карта. Це карта, яка символізує дуже класні енергетичні зміни. Це карта, яка символізує вас, як людину, яка, в принципі, заслуговує це, цих змін. І це дуже класна фінансова карта, яка говорить, що якщо ви трошечки все ж таки попрацюєте зі своїм усвідомленням і знищите все непотрібне, ви отримаєте дуже класні подарунки. Карма вам готує класний взагалі місяць. Повірте мені, ви будете мені, от обов'язково ви мені відпишіть, якщо ви дивитесь вже десь наприкінці квітня це, цю передачу, е, напишіть мені, що вже у вас в квітні відбулося. Бо дуже цікаво буде послухати, як вже воно трансформувало. Е, кохання, кохання, любов, стосунки, що там у нас на цій сфері життя. <clears throat> Так, дивимося першу карту. П'ятірка пентаклів. Ну, що тут можна сказати? Криза, яка несеться в ваших стосунках. Мені здається, що це і без мене зрозуміло. Не все так добре і все так класно, як хотілося б, і квітень місяць вам розкриє очі на деякі аспекти вашого життя. І ви будете реально по-інакшому дивитися на все життя. Я вам чесно скажу, ви нереально круті, але інколи ви закохуєтесь в таких мудаків, що це просто, ну, чесно скажу, бо у вас така, знаєте, вас кидає то в, в одне, то в інше, і наче розум вам говорить про те, що, типа, це не та людина, боже, як? Але ви все одно якось намагаєтесь себе е, втішити і сказати, ні-ні-ні, все нормально, все буде добре. І це, до речі, багато говорить про ваш, ваше виховання в більшості. Багато близнюків бере е, свої коріння оцього всього енергетичного е, вихов, виховання е, вашого, ви, е, як, знаєте, як губка, яка в, ви абсорбуєте дуже багато, що вас оточує. І якщо ви хочете, ви ж, ви ж так з самого дитинства робите, і якщо ви хочете, щоб у вашому житті було все добре, вам потрібно оточувати себе виключно класними людьми, виключно позитивними. А якщо вас оточує одне якесь бидло, вибачте, ну тут нема вже іншого слова, то тут хочете, не хочете, а треба щось з цим робити. Тому моя рекомендація в квітні місяці роззря... роззянути очі, зняти ці рожеві окуляри, хоча, мені здається, ви і без мене все побачите. Що я вам буду розказувати. Наступна карта Туз Пентаклів. Гарна пропозиція.
Дивіться, якщо ви самотній або вже в такому стані, що ось-ось-ось розійдетесь, я вас вітаю. В квітні місяці ви можете знайти нереально круту людину. Але, будь ласка, не профукайте її, бо ви такі, що можете. Я не знаю, чому для близнюків дуже важливо мати якісь аб'юзивні стосунки, я цього не розумію. Ось вам тягне вас магнітом до тих, знаєте, поганих хлопців і поганих дівчат. Ось тягне вас туди. Для чого, я не розумію. Але ви вирішите свої питання, я впевнений на сто відсотків. Тому, якщо ви самотній, чи самотня, чи знаходитесь ось на цьому стані енергетичному, у вас є нереальний шанс з кимось познайомитись. Новим, який просто принесе у ваше життя нереальну удачу. Це дуже рідко буває, до речі. Остання карта, карта зірочки, ну це вообще. Це вообще по долі вам буде. Ой, що вам там чекає. Слухайте, ну що я вам можу сказати? Це прям е, настільки класні поєднання. Оці, оце початок такий був, знаєте, не дуже гарний в лапках. Та прям вообще жах. А ось тут, подивіться, карта зірочки, карта туз пентаклів – це удача, щастя і трансформація, і, зна... і те, що відбуватиметься по долі. Господи Боже мій, вас чекає, звісно, в стосунках. М-м. Дівчата і хлопці, готуйтеся до трансформацій таких, що будете й самі не розуміти, як то воно таки вийшло. З голови на, на ноги чи з ног, з ног на голову, я не знаю, як правильно там вам пояснити, але це кардинальні зміни. Причому такі дуже глобальні. Так, дивимося на наші фінанси. Що там у нас фінанси готують? <clears throat> Так, перша карта у нас на фінанси падає. Ай, закрили нам, не дали нам подивитися. Цю ми закриваємо. Коли нам випадає карта блоку, багато вже випала, випадала вона в розкладах, я зазвичай е, не викидаю. Давайте я дуже швидко розкажу, що це таке. Е, в колодах є отакі карти, наче просто, як, знаєте, як календарики. Вони не мають ніякого сенсу, ніякого навантаження. Але справжні тарологи їх не викидають, тому що вони знають прекрасно, що інколи є такі речі, на які не можна дивитися. А, чи якась інформація, яка закрита. Тобто у нас перша карта – це закрита інформація, яку, на жаль, я не можу вам надати, для того, щоб ні в якому випадку не змінити хід подій у вашому житті. Так має бути. Тому ми одразу дивимося другу карту. Карта підвішена. Ну, і тепер я розумію, чому ця карта була заблокована. Мені здається, що з грошами там трошечки буде важкувато. Карта повішеного, в принципі, символізує мені в першу чергу це справи, які не вирішуються ніяк. Якісь затяжні проблеми, пов'язані з грошима або з роботою, які ніяк не можуть вирішитися.
І, і тут справа не у тому, що е, ви робите щось не так. Справа у тому, що, мені здається, якраз оце глобальне знищення, глобальна карта башні буде у вас, саме пов'язано е, з роботою. Хоча, блін, із е, стосунками також там не все так однозначно, розумієте? Тому карта повішеного якраз і буде виводити вас зі стану цього підвішеного маятника, який не може для себе зрозуміти його то в одну сторону, то в іншу, то в одну сторону, то в іншу. Нема якогось конкретного балансу. І цей баланс дуже необхідний. Що там тут у нас? Карта справедливості. Карма. <clears throat> Ще раз кажу, те, що вас чекає, це кармічні аспекти. Вирішення всього буде у квітні місяці. Тому чекайте гарних перетворень, чекайте трансформацій і чекайте те, що Всесвіт вже знає, як вам допомогти. Тому, що я вам рекомендую зробити? Дуже глобально і дуже швидко, особливо, якщо ви дивитесь мене в березні місяці, е, я вам рекомендую взяти зараз щоденничок і записати всі ті речі, які б ви хотіли змінити саме по роботі. Хоча я завжди за те, щоб ви повністю змінювали себе і писали ці щоденники не тільки по роботі, а по всьому. Але, ну, по роботі тут максимально. Тому я вас дуже прошу, зверніть, будь ласка, на це увагу. Максимально себе е, пишемо ось такий списочок, що б ви хотіли змінити по роботі. І я вам даю сто відсотків гарантію, що у вас почнуться ці зміни по роботі. Прям кардинальні. Ви отримаєте все, що ви заслужили. Я вам серйозно кажу. Всі грошові аспекти. Тому, бачите, не просто так нам фінансова карта випала, тоді двійка е, пентаклів, е, яка символізувала у нас, е, що не треба дуже багато грошей витрачати, треба трошечки поекономити. Бачите, не просто так. Це, скоріш за все, будуть у вас якісь робочі трансформації. І знову ж таки, я вас благаю, пишіть мені в коментарях, що у вас відбувається, як воно у вас відбувається. Це дуже важливо. Наступна карта, а наступне, що ми дивимося з вами, це, звичайно, здоров'я. Бо, як казала моя бабуся, не буде здоров'я, не буде нічого у вашому житті. Тож давайте дивитися три, три поради по здоров'ю. Перше, близнюки. Ну, це зрозуміло, що емоційний стан буде не найкращий, і він буде дуже схожий на якісь американські гірки, аніж на якусь стабільну гавань. Але це все робиться спеціально для вас. Але це не говорить про те, що ми беремо себе, за, е, закутуємо від всіх людей, починаємо входити в депресію, в стан, знаєте, як в телефоні є такий стан депресії, все, включили. Я вас дуже прошу, е, перестаньте, не драматизуйте.
Зрозумійте, що все те, що зараз відбувається з вами, все таки має бути. І хочете ви чи не хочете, це нікого не хвилює. Ви сильно засиділися вже в своїй оцій енергії. Е, ен... О, що це в мене змінилося там? А, ну, отже ж мене підстава. А у мене це, бачите, це прямий ефір. А це прямий ефір. Хай оце так буде е, якась хатинка ззаді. Е, друзі, ще раз і ще раз вам наголошую, що у нас з вами оце. Ваш, бачите, казав про депресію, все, мені ото картинка змінилася на депресію. Бачите? Хоча до того також була не, не така прям, щоб зовсім. Так, наступне. Ой, господи, агресія. Агресія, рицарь мечів – це у нас агресивний стан. Друзі, мало того, що ви захочете в депресію нирнути, так ви ще захочете а, з всіма сваритися. Друзі, зрозумійте, нічого не змінить той фактор, я вам на початку казав, нічого не змінить той фактор, що вам будуть морально вас знищувати. Ви маєте навчитися себе контролювати. Навчитися себе контролювати. Да, буде важко, да, будуть якісь такі незрозумілі речі. Але ви можете, у вас є та сила, та енергія для того, щоб це змінити. Тому, будь ласка, візьміть себе в руки і перестаньте е, віддавати свою силу енергетичним вампірам, які будуть вас провокувати на якісь розмови, на якісь проблеми. Розумієте? Почніть вже це робити. Далі. І третя у нас завершаюча карта – це дев'ятка жезлів, яка і говорить, що чекайте, буде жопа. Вибачте, ну тут немає іншого слова. По, і по здоров'ю може бути. Але ви витримаєте, бо саме ця дев'ятка жезлів якраз і говорить, не дивлячись на що людина спирається, бачите, спирається на палку, але все одно отримує те, що вона хоче. Вона все одно вистоїть, і в неї все одно буде все добре. Тому давайте ми зберемося морально якось в кулачок і почнемо розуміти, що в нашому житті не все так погано, як нам інколи може здаватися. Домовились? Так, і нам, як завжди, для вас подарунок від колоди карт Дорін Вьорче, земних ангелів. Що там у нас? Ем, нам порада, яка у нас буде на місяць квітень від ангелів. Ану, дивимося. Терпимість. Бляха, я не знаю, як це працює, але в мене мурахи по шкірі, бачите? Мурахи по шкірі. Це говорить про те, що все, що я до того вам сказав, вам треба вчитися терпіти, терпимості. Не терпіти, а терпимості.
До світу, в першу чергу до світу. До людей, то понятне діло, до світу. Ви маєте зрозуміти, що Всесвіт, він знає, що він робить. І інколи нам здається, що щось іде не так. Все йде так, як нам потрібно. Щось я розійшовся, вибачте. Дивимося. Так. Дивіться на себе своїми ж очима, наче зі сторони. Ось що радять вам е, янголи. Причому на себе дивіться з любов'ю, з терпінням і прийняттям. Намагайтеся, це дуже класна порада, насправді. Любов до себе – це дуже важлива порада. Розумієте? Ви надихаєте людей. Ви не можете бути тими людьми, бо тут написано, саме ви надихаєте людей. Ви не можете собі дозволити впасти, як то кажуть, нижче, бо е, ви маєте розуміти, що саме від вас залежить дуже багато у вашій родині. І ви в першу чергу маєте бути щасливі, для того, щоб були щасливі всі інші. Я знаю, що у вас, блін, все вийде, бо ви нереально круті. Я в вас вірю, як ніхто, повірте мені. Ну що, я дуже сподіваюся на вашу підписочку, на ваш коментар і лайк. Ну і, звичайно, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже скоро, коли не буде оцієї зачіски у мене. Може, щось вже щось інакше придумаю.